Пограбували літню жінку, поранили підлітка та винесли коштовності, коли люди спали. Про ці події у Кам'янському та інших районах Дніпропетровщини розповіли поліцейські у щотижневому дайджесті кримінальних подій.
Розпочнемо із сусіднього Верхньодніпровська. 23-річний чоловік відібрав у 10-річної дівчини мобільний телефон та втік. Це сталося 8 травня о 9 ранку на вулиці. За словами поліцейських, вранці дівчинка пішла на заняття до школи. Дорогою дістала мобільний телефон, аби зателефонувати матусі. У цей же час до неї підбіг невідомий та вихопив з рук дитини мобільний телефон. Дівчинка покликала на допомогу, однак кривдник швидко зник з поля зору.
Поліцейські відділення поліції номер 3 Кам'янського районного управління поліції відпрацювали територію, переглянули запис камер відеонагляду та затримали зловмисника. Ним виявився 23-річний житель міста Верхньодніпровська. Речовий доказ, мобільний телефон, поліцейські вилучили.
Наступні події сталися у Кам'янському. 14-річний підліток заступився за дівчину, яку батько вдарив у живіт. У відповідь агресивний чоловік накинувся на хлопця з ножем та поранив у ногу. Захисника доправили до лікарняного закладу, і на даний час його здоров'ю та життю нічого не загрожує. З обома постраждалими дітьми поспілкувалися ювенальні поліцейські.
За скоєння хуліганських дій відносно неповнолітнього хлопця оперативники відділення поліції номер 2 Кам'янського районного управління поліції затримали 36-річного жителя іншої області. Чоловік був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою йому повідомили про підозру у скоєнні хуліганства, тобто частина 4 стаття 296 Кримінального кодексу України.
Ще один нашумілий злочин стався 27 березня. В квартиру літнього подружжя нахабно увірвалися грабіжники. Пенсіонери не змогли чинити опір. Злодії обшукали квартиру, заволоділи телефоном і іншим майном та швидко втекли.
Оперативники відділення поліції номер 2 Кам'янського районного управління поліції затримали двох підозрюваних. Ними виявились місцеві жителі 62 та 39 років. За погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою чоловікам повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України, це грабіж. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 10 років.